Благодійний фонд «Покрова» передав 4 вантажні автомобілі бригаді Національної гвардії «Азов» під час благодійного вечора «Сила народу» у Бережанах. Ще на початку січня до представників фонду звернулись бійці, попросили про вантажівки.
У зв'язку з тим, що в Маріуполі була знищена наша вся техніка, і самі розумієте, відновлення батальйону – це нелегка справа, особливо в логістиці. І нам для пришвидшення, полегшення логістичних наших сил потрібні фури. Самі добре розумієте, вантажна підйомність і об'ємність, вона нам набагато пришвидшить розбудовувати наш новий батальйон.
До початку нашої сьогодні проведення нашого благодійного заходу в Бережанах ми зібрали 3 мільйона 200 тисяч гривень. Фактично на ці автомобілі ми потратили трошки більше 2,5 мільйонів гривень. Вже, я думаю, ви бачили, ми закупили медичні рюкзаки, які сьогодні погрузили, передали. Ми закупили десь на 290 тисяч гривень безпосередньо, відповідно, спеціальні пластини для бронежилетів.
Тобто те, що дійсно допоможе бійцям і боронитись, і наступати. Військові, які приїхали забирати техніку, кажуть, це гідна заміна тим авто, які знищив ворог.
Цих чотири вантажівки – це тільки, скажімо так, капелька в морі, що насправді треба бригаді, яка от новостворюється, відроджується і започатковується.
Гроші були зібрані на благодійних вечорах «Сила народу». Їх організовували щотижня в різних громадах Тернопільщини. Там люди мали змогу задонатити на благодійність та брати участь в аукціонах.
З середини січня ми розпочали цю роботу, і от сьогодні ми передаємо вже ті автомобілі, які були озвучені.
Формула успіху і перемоги дуже проста. Ті, що тут, зобов'язані допомагати тим, що там.
Разом з вантажівками бійцям передали 1000 пасок від мережі магазинів SM Market в рамках акції «Паска для героїв», а також 50 тонн продуктів довготривалого зберігання. На благодійному вечорі «Сила народу» у Бережанах вдалося зібрати ще 286 тисяч 147 гривень і 100 злотих. Ці кошти також витратять на потреби бригади Національної гвардії України «Азов».